Вітаю вас, друзі! Також вас вітаю Філадельфус, чубушник,садовий жасмін, який називається Фальконера. Подивіться, які красиві, незвичайні квіти. Я от впевнений, що ви їх ніколи не бачили. Я навіть коли бачив, думаю, що це воно таке? Чи це чубушник, чи що це воно таке, чи може якась дейція. А ось така ось красива рослина росте в моєму саду. Звісно, в цьому році він не дуже щедрий на цвітіння, тому що я його і різав, і що мені тільки не було. Тому що всі хотіли от щипніть, продайте, купіть, і пішло-поїхало. А я знаю, що людям я важко відмовляюсь, особливо людям, які мені можуть бути корисними. <laughs> Жартую. А, ось. Його квіти, вони ароматні, пахнуть як видовий е, філадельфус. чотири або може бути п'ять пелюсток. Е, ось там чотири, чотири, бувають п'ять. Дуже красивий. Я його взяв живцем невеличким. Е, буквально там три, три було вузла. Але, як бачите, він досить прекрасно і швидко заявив про себе е, на цьому місці. Під ось таким вже помираючим персиком, до речі, його знесу і будемо жити тут дуб красивий. Та так, я вам скажу, що я за декоративне садівництво, а не за е, е, сад, який виживання називається. Як бачите, там воно все в картоплі. Я, до речі, дуже мрію про той, про той участок. Ну, таке вже це вже. Хоча мрія, скажу, збувається, треба мріяти. Я колись насправді дуже мріяв про варігатну липу. У мене варігатна липа вже є. Е, мріяв про багато сортів чубушника. У мене вони є, тому я думаю, це теж не за горами. Ось така от краса, друзі. Тому вирощуйте чубушники, вони непримхливі, регулярно оглядайте їх на, на наявність або відсутність попелиць, тому що вони обожнюють його. І вирощуйте їх цілими групами, тому що, наприклад, ось Фальконера, він відрізняється від всіх інших філадельфусів, великих, маленьких. А, наприклад, Бель Етуаль ароматом, своїми квіточками. Ну, купа, бачите, у мене скрізь чубушники. Ой, де там фокус, фокус-покус. Знімаю в ручному режимі, тому що на автомат знімати просто кошмар якийсь. Добре, мої хороші, піду далі знімати, тому що ще дуже багато чого є вам що розказати. Па-па. Побачимось.